І так, в продажі така красуня у нас Peugeot 3008 в такому гарному кольорі, червоному перламутрі. Це у нас 1,6 дизель, 82 кВт, роботизована автоматична коробка. Автомобіль у нас на реєстрації. Їздила жінка, возила дітей до школи. Та як в сім'ї дві машинки, то інша машинка більша, яка працювала для сім'ї, ця просто була як засіб дітей до школи, якісь там закупи, магазини в гарному стані. Все працює, все робить. Автомобільчик не є зачуханий, не прошу. Електропакет у нас, сідушечка, оцяка, підігрів. Пробігу у нас 238 тисяч. Масло, до речі, поміняно 2000 тому. Оце коробочка у нас, пижик, роботизований автомат. Хоча робот, але це надійний, хороший, вже признали. Тут у нас є такий додатковий для спідометра показник. Так. Задня. Прошу, все красиво. Фаркопчик. Багажник у нас. Так, фонарик присутній, деколи його крадуть вдома. Та як світла тепер нема, хтось тобі забирає. Тут ще така додаткова полка, вона приставляється вверх-вниз. Так, у нас на дверочці є трошки такий лак. Зійшов вниз. Ну, це, думаю, не страшно. Прошу. Так. І в нас десятка, це десятки підігріву. Теж передньої сідушки.
Ось такий автомобільчик. Тут невеличка царапина в нас. А так більше нюансів в тих машинках. Так, і переходимо до мотора. Так. І моторчик у нас рівненько працює, без стуків, без грухітів, без якихось заводиться, що на холодну, що на гарячу, все суперово, димку нема. Так що дзвоніть, пишіть, буду готові вам показати машину. Кого зацікавить, будь ласка, всім гарних покупок, гарних продажів. Дякую.